Великий проект, який я вас можу запросити, це для тих, хто би хотів допомагати іншим людям. Колись в своєму житті я знайшов, що мені дуже подобається допомагати іншим людям, зцілювати їх, позбавляти їх від болю. І в цьому я бачу великий сенс свого життя. Якщо вас це цікавить, то я вас запрошую на річний курс остеомеханіки. Посилання буде знову ж таки під цим відео. Це річне навчання, де ми поділимось всім, що ми знаємо. Ефективність остеомеханіки досить велика. Люди, які звертаються з різними болями в спині, в руках, в ногах, в голові, в шиї, в животі в тому числі, вдається пропрацювати до дев'яноста відсотків, щоб у них це перестало боліти. Іноді це навіть на першому сеансі відбувається. Тому цей рівень відсотка я вважаю дуже високим. Якщо вам це цікаво, проходьте. Після цього курсу у вас зміниться погляд на світ, тому що ви будете розглядати вже світ як енергію. І як з теоретичної, так і з практичної точки зору. Не обов'язково, що ви будете приймати людей на широкий загал, як це ми робимо, так? А можливо, ви будете чисто для себе пройдете це розуміння, тому що там є техніки, як себе поправляти. Можливо, ви захочете бути таким сімейним цілителем, допомагати своїм людям, ну, мається на увазі дітям, родичам, батькам, можливо, там. Зрештою, я починав шлях свій цілителя, теж в мене було просто бажання навчитись допомагати своїм близьким, дітям, там, родичам, просто закрити це питання, щоб я ні до кого не звертався і був повністю автономний у своїй сім'ї. І мені це вдалося. Але так сталося, що коли це мені вдалося, то почали звертатися інші люди. І так потрошки-потрошки я почав приймати людей. Зрештою, це одна із основних моїх видів діяльності на даний момент – це цілительство. В цей курс входить як безпосередньо робота руками, так, це основна частина, але там є також і дистанційне цілительство, коли ми можемо зцілювати людей на відстані. Це звучить, я знаю, трошки фантастично, мало реально, але це працює і навіть, ну, це легко перевірити по тестам, що до сеансу таз кривий, ребра криві, там спина болить. Після, от навіть сьогодні була пацієнтка з гострим болем, вона знаходиться на іншому континенті, ніж я зараз, і після сеансу біль у неї пройшла. Хоча людина мучилась там тиждень цієї болі. І якщо ви хочете навчитись такі робити речі, і повірте, ваша свідомість просто перевернеться в кращу сторону, коли ви навчитесь допомагати собі і іншим на такому рівні. Я не кажу, що прямо за рік ви станете суперспеціалістом, але основні знання, як це робити, ви точно отримуєте, і далі залишиться лише чуть-чуть напрацювати ці техніки. Тому ось такі проекти, в які я вас запрошую, якщо вам цікаво, будь ласка, якщо у вас виникають питання, пишіть.